Вона вижила після удару балістичною ворожою ракетою із дитиною під серцем. Наступна історія про Катерину, дівчину, яка саме була на збереженні в пологовому будинку Кам'янського на Дніпропетровщині, коли ворог завдав удару.
Катерина пережила справжнє пекло. Російська ракета розірвалася за кілька метрів від молодої жінки, коли та перебувала у пологовому на збереженні. В ніч на 29 липня ворог вгатив балістикою по лікарні Кам'янського.
Первый взрыв, мы спустились в укриття. Потім я вийшла на двір, ну, з дівчатами подихати. І ще був другий взрыв, і вже все. І вже я не пам'ятаю, що там було далі.
В перші ж хвилини після атаки чоловік Владислав вже був на місці прильоту, намагався відшукати дружину, яка на майже п'ятому місяці вагітності.
Я з нею після першого вибуху був на телефонному зв'язку, і коли я почув другий вибух і почув там осколки, жіночі крики, я без роздум'я поїхав туди. Ну, тяжко було знайти, багато поранених було. Головне знайти, щоб була жива.
Все тіло Катерини посічене осколками, та найстрашнішим було поранення голови. Дівчину екстрено евакуювали до однієї з дніпровських лікарень. Її одразу підготували до операції, яка тривала понад 4 години.
Потрібно нам було виділити, розібратися деякі судини, а це все було в полі операційному, яке заповнено кров'ю, яке нечисте поле. І треба було розібратися, яка судина де йде. І це потрібно було робити з такою ювелірною точністю, міліметр за міліметром.
Уламок врізався в місце з великою концентрацією судин. Головне було не допустити крововиливу. Медики з цим впорались. Нині Катерину переводять із реанімації в пологовий.
І ми всі сьогодні тішимось, що жінки після таких страшних поранень, після вибухів ракет можуть мріяти, насолоджуватися майбутнім життям та народжувати дітей.
Весь цей час поруч із Катериною мати та батько. Вони підтримують та мотивують доньку. Вірять, що за звірства, які чинять росіяни, обов'язково настане розплата.
Божа кара тим людям, котрі таке роблять.
Кажуть, не можна бажати, да, врагам своїм такого ж самого.
Не можна, не можна.
Ми намагаємось це не робити, але кара Божа буде обов'язково.
Да, ми не робимо, но кара Божа є. Буде.
Попереду у Катерини тривале лікування. Прогнози ж, кажуть медики, оптимістичні як для неї, так і для дитини. Про що мрієте, Кать?
Про здорову дитину.
Христина Менгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV. Єдині новини.